Заклади освіти Шосткинської громади продовжують навчатися в змішаному форматі. Із двадцяти чотирьох закладів загальної середньої освіти змішано навчаються двадцять два. А також минулого тижня отримали автобус, дякуючи допомозі Сумські, Сумської військової адміністрації, Департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації, вам, Микола Петрович, автобус для Воронізької школи. Нагадаю, що там навчається чотириста сорок три учні, триста вісім з яких потребують підвозу. Сподіваюсь, що а, така співпраця буде продовжуватися, адже а, парк автобусів нашої громади а, потребує модернізації. Також завершився перший етап всеукраїнських учнівських олімпіад. Нагадаю, що на базі нашої громади а, мали змогу перевірити свої знання учні з п'яти громад півночі Сумської області. Всього взяли участь триста сімнадцять учнів, з яких двісті п'ятдесят два учні – це учні закладів освіти Шосткинської громади. Готуємось до другого етапу, який стартує шостого грудня. Надіслали пропозиції до Департаменту освіти і науки щодо того, щоб не приїздити до обласного центру, а щоб олімпіади відбувалися безпосередньо в Шосткинській громаді.
На зустрічі з відділом ветеранської політики виникало два питання. Перше питання про те, що в Воронежі не буде десятого і одинадцятого класу.
Це згідно реформи загальної середньої освіти з дві тисячі двадцять сьомого року десяті-одинадцяті класи будуть тільки на базі ліцеїв.
десятий і одинадцятий класи в Воронежі повинні бути. Це цілий посілок. Давайте приходьте, давайте думаємо, але в Воронежі десятий і одинадцятий класи повинні бути. Ми не можемо залишити такий великий населений пункт з обмеженим навчальним процесом. Давайте тоді Воронезьку школу робити ліцеєм, або друга пропозиція. І друге питання виникало питання про те, що е, е, складно в садках і нема харчування. Давайте попрацюємо над цим питанням теж. Виходьте з пропозиціями.